Всім вітання! Мене звати Наталка, я фітнес-тренер-реабілітолог, і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо виконувати вправи на розслаблення поперекового відділу та зони сідниць. Ці вправи дуже класно підійдуть для тих, хто великий проміжок часу проводив в положенні сидячи. Ці вправи покращують кругообіг нижніх кінцівок і також слугують профілактикою запалення сідничного нерву. Ну що, я надіюсь, ви готові. Ми будемо використовувати валик і невеличкий м'яч. Поїхала, і як завжди, ми починаємо з розминки. Сядьте, будь ласка, так, щоб вам було зручно. Займіть, будь ласка, положення, ноги поставте трошки ширше, грудний відділ вперед. І починаємо поступово складати ноги в одну сторону і в іншу. Спокійний, рівномірний темп. 4, 3, 2, 1. І повільненько повертаємося, погляд направляючи назад в одну сторону і в іншу. В одну сторону і в іншу. Супер. Виштовхніть дві ноги перед собою, потягніться. Опустіться вниз, головою, наче звисаючи над колінами, округліть спину, спокійно, рівномірно дихаємо. 4, 3, 2, 1. Супер. Зігніть, будь ласка, ноги в колінних суглобах, візьміть валик, підкладіть під ноги і повільно опустіться вниз. Піднімаючи таз вверх, руками підкладаємо валик приблизно зону копчика. Поперековий відділ звисає. Спокійно, рівномірно дихаємо, повільненько піднімаємо коліно, підтягуючи до грудей і повільно опускаємо вниз, працюємо тільки однією ногою. Повільний, спокійний темп, підтягуємо коліно до грудей і повільно опускаємо вниз. Спокійно, рівномірно дихаємо, виконаємо ще таких 4 рази. І ще 3. Видох, і ще 2. І ще раз. Тут у нас наразі працює кульшовий суглоб, і тепер, стабілізуючи протилежну опорну ногу, ми відкриваємо коліно в сторону. Можете відчувати невеличкий дискомфорт при виконанні цієї вправи. Якщо ви відчуваєте напруження в зоні пахового відділу, просто зменшуйте амплітуду руху, або якщо ви чуєте такий неприємний хрускіт. Кожна вправа повинна виконуватись в задоволенні і не викликати у вас такі больові, дуже прострелюючі відчуття. Виконаємо ще два рази спокійно, відкриваємо. І ще раз. Прекрасна робота. І тепер повільно піднімаємо ногу наверх і п'яткою опускаємо вниз, але не торкаємося підлоги. Ви відчуваєте, як у вас потягнувся паховий відділ. Носочком відштовхуємо наверх і повільно опускаємо ногу вниз. Виконаємо іще 4 рази. І вниз. Після цих вправ дуже класне відчуття саме в поперековому відділі, в зоні сідничок. Така легкість буде у вас відчуватись. І ще раз. Супер. Зігніть ногу в колінному суглобі, повільно опустіть вниз. І все те саме виконаємо на іншу ногу. Повільно підтягуючи коліно до грудей і повільно опускаємо вниз. Ці вправи дуже класно слугують профілактикою запалення сідничного нерву. І ще два. І ще раз. Повільненько відкриваємо ногу в сторону і повільно закриваємо. Намагайтесь, щоб опорна нога, на якій ви більше центр тяжіння у вас, так, щоб вона не відкривалась в бік. І ще 4, 3, 2, 1. Повільно притримуючи валік, піднімаємо ногу наверх, п'яточку наче штовхаємо вниз і повільненько виштовхуємо ногу наверх. Нога, нагадаю, не торкається килимка. І наверх, і вниз. І ще 3, 2, 1. Повільно опустіть дві ноги. І тепер стопа до стопи. Відкрили коліна в сторону і статично зафіксували в положенні. Ми відчуваємо, як тягнеться у нас проміжність, паховий відділ, як у нас відкриваються кульшові суглоби. Спокійно, рівномірно дихаємо, лежимо 4, 3, 2, 1. Зімкніть коліна всередину, підніміть таз і підкладіть валик під поперековий відділ. Копчик наче звисає з іншої сторони, і поперековий відділ обтікає наш валик з вами. Спокійно, рівномірно дихаємо. 4, 3, 2, 1. Знову піднімаємо таз вверх, підкладаємо під копчик, руками притримуємо, піднімаємо праву ліву ногу і виштовхуємо ноги наверх. Повільно виконуємо роловер, наче підтягуємо ноги до себе і п'ятками виштовхуємо наверх. Ця класна вправа для розтягування поперекового відділу. Ціль так, щоб коліна були на одній лінії з очима. Ви відчуваєте, як тягнеться задня частина ніг, тримаємо рівні ноги максимально. Якщо ви не можете поки скластися так, щоб коліна були ближче до вашого обличчя, не хвилюйтесь, поступово поперековий відділ буде розтягуватись, витягуватись хребет буде і ноги будуть все ближче і ближче до вас. Спокійно, не спіша, підтягуємо коліно одне до грудей, інша нога у нас витягується. Також ця вправа класна для розтягування пахового відділу. Тих, хто більше за все сидить, ця зона в нас скорочена, тому у нас виникає такі больові відчуття в поперековому відділі. Ця зона повинна бути розтягнута і така досить робоча. Тому ця вправа дуже класно підходить до цього відділу. Спокійно, рівномірно дихаємо. Також, якщо ви опускаєте ногу, відразу відчувається не тільки паховий відділ, а також може трошечки відчуватись натяжіння в колінному суглобі. І ще разочок. Прекрасно. Спокійно поставте, будь ласка, праву, ліву ногу і ще раз підніміть таз вверх і знову підкладіть його під поперековий відділ. Трошечки ногами підійдіть вперед, іначе валик розмістіть трошки ближче до лопаток. Але лопатки максимально намагайтесь прижати до підлоги. Копчик таз звисає внизу. 3, 2, 1. Підніміть, будь ласка, таз, виштовхніть валик, прибираємо його і повільненько опускаємо таз. Кладемо ногу на ногу, обхватуємо ногу і підтягніть до себе. Ви дуже класно відчуєте натяжіння саме зону грушовидного м'язу. Це той м'яз, через який проходить наш сідничний нерв. Тут дуже класно у нас він тягнеться в цій вправі. Змініть, будь ласка, сторону.
Також тягнемо ногу на себе, спокійно, рівномірно дихаємо. Кожна вправа дуже спокійна. Якщо ви не можете дотягнути ногу на себе, ви можете просто спокійно лежати в такому положенні, вас вже буде тут тягнути. І ще разочок зробимо по разу на кожну сторону. Спокійно дихаємо. І змініть сторону. Супер. Поставте ноги на підлогу, перенесіть себе через бік і повільненько підніміться. Сядьте на сідниці. І тепер ми зробимо такий міофасціальний реліз з валиком, прокатаємо всі наші ножки з вами. Ставимо ноги руками, притримуємо себе і повільненько починаємо наче масажувати, прокатувати ноги по всьому нашому ікроножному м'язу. Повільно, спокійно, не спіша. Тримаємо максимально рівну спину. Тепер робимо повільно кругові оберти, стопи відкриваючи назовні. 2, 1. Зніміть, будь ласка, одну ногу, пальці рук направте по направленню стопи, трошечки відірвіть таз і прокатайте повільненько вперед-назад. І ще 3, 2, 1. Опустіть ногу і змініть сторону. Підніміть таз вверх і прокатимо ногу вперед-назад. 3, 2, 1. Ногою підштовхніть валик до себе і тепер прокатаємо задню частину ноги. Спокійно, не спіша. І ще 4, 3, 2, 1. Повільненько поставте ноги і розмістіть валик під сідницями. Ноги знаходяться на ширині кульшових суглобів, руками себе підтримуємо і починаємо повільно округлювати поперековий відділ, наче підкручуючи таз, і прокатуємо наші сідниці. І вниз, наверх. Тут дуже класні відчуття. Такий масаж. І ще 4. Спокійний темп. 3, 2, 1. Супер. Тепер ми пропрацюємо знову зону грушевидного м'язу. Ми наче перекочуємося на бік, ставимо рукою, впираємося в підлогу, відкриваємо ногу і повільненько прокатуємо зону. Щоб більше вас іще зорієнтувати, ця зона приблизно, згадайте, де вам сідницю роблять найчастіше уколи. Отак, згадайте. Цю зону ми саме з вами і прокатуємо. 3, 2, 1. Покладіть ногу. Тут також можу зауважити, що можуть бути такі больові відчуття. Якщо вам не досить комфортно виконувати цю вправу, ви можете просто зафіксуватись і трошки посидіти. Знайдіть болючу точечку і тепер на ній перекочуйте себе вправо, ліву сторону. Відчуття будуть дуже класні, така відразу легкість з'являється в сідничках і в ногах. 1. Прекрасно. Давайте виконаємо на іншу сторону. Просто перенесіть центр тяжіння в іншу сторону, відкрийте ногу і прокатуємо. Спокійний, рівномірний темп. Складіть ногу на ногу і тепер також продовжуємо рухатись вперед-назад. Зафіксуйте, знайдіть таку болючу точечку і перекочуємо себе вправо, ліву сторону. 2, 1. Супер. Знову сядьте прямо, повільненько підніміться і знову повільно починаємо прокатувати вперед-назад. Якщо вам в такому положенні, поки ви не відчуваєте впевненості, ви можете поставити руки назад і в такому положенні прокатувати ваші сідниці. І ще 4, 3, 2, 1. Однією рукою впираємося в підлогу, сідаємо сідницями на килимок і прибираємо поки валик. Трошечки попрацюємо з м'ячем. Сядьте, будь ласка, рівно, зігніть ногу в колінному суглобі і підкладіть м'ячик максимально впритик, наче під сідничку. Опустіть ногу. Відчуття такі собі, можу сказати, не досить приємні. Відразу відчулось натяжіння під коліном. І тепер повільненько опустіть голову вниз, спокійно, рівномірно дихаємо. 4, 3, 2, 1. Зігніть ногу і змініть сторону. Прямо впритик під сідницю, витягнули ногу і потягнулись вниз.
І ще 4, 3, 2, 1. Прекрасно. І тепер ще раз опускаємося повільно вниз, піднімаємо таз і підкладаємо. У нас є зверху, так щоб вам було зрозуміліше, ямочка. І от ми підкладаємо, наче зверху нашої сідниці, але не на хребет, а збоку. Опускаємо і іншу сідницю кладемо на підлогу. Ляжте так, щоб коли ви підняли ногу, ви відчули оцю таку болючу нашу точку. І повільно починаємо робити кругові оберти. Відчуття повинні бути, будуть такі больові відчуття, особливо якщо ця зона зажата. Але так, щоб якщо взяти п'ятибальну шкалу, щоб відчуття по болю були десь на двійці. Не занадто було боляче. І в іншу сторону. І ще 3, 2, 1. Супер. Опустіть, будь ласка, ногу і змінимо сторону. Знайшли цю таку точечку і кругові оберти. Супер. І в іншу сторону. І ще 3, 2, 1. Прекрасно. Опустіть ноги і повільненько зробимо скручування. Руки в сторону, погляд залиште, будь ласка, наверх. Дві лопатки прижаті максимально до підлоги і робимо скручування в одну сторону і повільно в іншу. Прекрасно. Через бік перенесіть себе і повільненько підніміться. Я маю надію, що ви отримали задоволення під час і після виконання цього невеличкого комплексу для розслаблення зони сідниць та ніг. Мені буде дуже приємно, якщо ви після тренування напишете в коментарях ваші відгуки і які ви відчуття отримали після пройденого тренування. Мені буде дуже приємно. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, також ви можете завітати на мій Instagram, там дуже багато чого є цікавого, і також на безкоштовний телеграм-канал з пілатесу. Бажаю вам міцного здоров'я і до зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!